двадцять восьмого січня перший космонавт незалежної України і наш земляк Леонід Каденюк відсвяткував своє шістдесятиріччя. Цю подію, а також тринадцять років із дня його польоту на американському космічному кораблі «Колумбія» не могли пропустити в Чернівцях. Обласна наукова бібліотека імені Михайла Івасюка організувала інтернет-конференцію з відомим земляком. У конференції взяли участь науковці, працівники музею авіації, чернівецькі учні, а також вчителі і учні школи села Клішківці, батьківщини Леоніда Каденюка. Про що спілкувалися, знає Оксана Зима.
Дуже приємно вас бачити. Ми всі буковинці зібралися сьогодні, щоб вас привітати з вашим ювілеєм, поспілкуватися з вами годинку в режимі онлайн. Бажаємо вам здоров'я, щастя, успіхів і натхнення в вашому подальшому житті і вашій праці.
Завжди готові.
Дякуємо, Леоніде Костянтиновичу.
Завідувач Чернівецького музею авіації та космонавтики Віталій Яценко розповів космонавту Каденюку про роботу музею, а той, у свою чергу, пообіцяв невдовзі приїхати до Чернівців і відвідати музей. Під час спілкування йшлося також про те, що сьогодні космічна галузь, на жаль, погано фінансується державою, а потребує просто-таки космічних коштів. Вчителі та учні Клішківської школи, де свого часу навчався Леонід Каденюк, підготувалися до конференції.
Саме так, двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в нашому селі Клішківці Хотинського району Чернівецької області у сім'ї вчителів Константина Микитовича та Ніни Андріївни Каденюків народилося двоє близнят Леонід та Сергій. Ніхто тоді не міг подумати, що їхній син Леонід стане відомим на увесь світ, прославить Україну.
Це для мене дуже зворушливо отримати привітання з своєї батьківщини. І дякую учням, бажаю їм міцного здоров'я, успіхів у навчанні і постійно, постійно розуміти, що зайвих знань немає, потрібно знати все.
Для чернівецьких учнів, які прийшли послухати відомого космонавта, космонавтика не просто слово.
Мені було дуже цікаво дізнатися про нього, тому що він єдиний українець, який був полетів в космос, тим більше перший у незалежній Україні. А також мені було дуже цікаво дізнатися про те, як він поїхав разом з американцями на в космос на дослідження. Він там досліджував різну, ну, діяльність неваг-, вплив невагомості на різні рослини.
Оксана Зима, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».